Дорога церква, брати підрахували, і всі тридцять сім присутніх одноголосно підтримують брата Івана на пасторське служіння. Я попрошу, щоб брат Іван вийшов сюди вперед. Я хочу сказати, брат Іван, що церква, церква тобі довіряє, церква тебе любить. І, а, брате, служи, люби за цих всіх людей помирав Христос. Пам'ятаєш, як там написано, коли зібрав пресвітерів, і що він їм там сказав?
Дістану, я помню, я дістану.
Так. Тому я хочу, щоб церква піднялася. Брат Іван зараз помолиться, подякує Господу за членське зібрання. І після того буде порядок наступний. У нас буде через місяць обласна пресвітерська рада, на яку ми запрошуємо брата Івана, де ми будемо мати співбесіду з братами обласної пресвітерської ради. І до кінця року, я думаю, ми поговоримо про дату, ми заплануємо для церкви, щоб це було гарне святкове служіння, і ми з братами приїдемо, і ми зробимо служіння рукопокладення. Будь ласка.
Боже, я тобі щиро дякую за ту привілегію, яку ти, Господь, даєш служити в твоїй церкві. Я дякую тобі, Господи, за те, що постійно ти мені допомагав. Господи, завжди виходив на зустріч. І я прошу тебе, Господь, щоб Твоя милуюча рука завжди була з нами, охороняла від зла і допомагала йти до життя вічного. Тобі, Господь, слава, Тобі хвала, честь і подяка. Я дякую Тобі, Господь, за кожного, хто прийшов, хто постарався, Господь, прийшов, за тих, Господь, яких Ти привернув до себе, щоб вони служили Тобі, Господь. Я дякую Тобі за них і прошу Тебе, щоб, Господь, Ти дав мені мудрості, розуміння, сили, правильно розподіляти свої сили, правильно розподіляти свій час, щоб прославлялося Твоє ім'я. Тобі хвала, честь, подяка за все навіки. Амінь.